Операції з грошовими коштами. Розрахунки з підзвітними особами в іноземній валюті. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням кю ар-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з проведення розрахунків з підзвітними особами в іноземній валюті. Відображення в обліку отримання іноземної валюти з реєстраційного рахунку в касу установи здійснюємо за допомогою документа «Прибутковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Прибутковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання в касу сум з реєстраційних рахунків, джерело фінансування та ка ка ве. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, валюту, номер ордера, суму з пе де ве, ставку та суму пе де ве. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку видачі готівки підзвітній особі з каси установи здійснюємо за допомогою документа «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Видатковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції видача готівки підзвітній особі, джерело фінансування та ка ка ве. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, валюту, номер ордера та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку звіту за використання підзвітною особою бюджетних коштів проводимо документом «Авансовий звіт» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Авансовий звіт» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, джерело фінансування та вид операції «Авансовий звіт». В табличній частині на закладці «Основна» відображаємо дату подання звіту, номер та дату наказу, країну та пункт призначення, рахунок обліку та матеріально відповідальну особу. На закладці «Витрати» відображаємо дату початку та закінчення відрядження, підставу витрат, номер та дату підтверджуючого витрат документа. Записуємо та проводимо документ, натиснувши кнопку «Записати та провести».
Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отриманої іноземної валюти в касу установи для виплати працівнику перевитрат по відрядженню здійснюємо за допомогою документа «Прибутковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Прибутковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання в касу сум з реєстраційних рахунків, джерело фінансування та К К В. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, валюту, номер ордера, суму П Д В, ставку та суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку видачі підзвітній особі перевитрат по відрядженню здійснюємо за допомогою документа «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції видача готівки підзвітній особі, джерело фінансування та К К В. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, валюту, номер ордера, підрозділ та ПІП працівника. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-код. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес точка нет точка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!